Cześć! Вітаю вас на черговій лекції від OnPolish. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як вивчати польську. Трішки нестандартне відео для цього каналу. Не говоримо про лексику, не говоримо про граматику як таку, але говоримо про це все разом. Будемо говорити з вами про мапу вивчення польської. Тобто це відео пасує для тих, хто починає вивчати польську і не хоче наробити помилок, не хоче вивчати ту мову неправильно і потім до чогось повертатися. І відео пасує для тих, хто не відчуває вже якогось прогресу, відчуває, що десь там завтикав, щось десь застряг на якомусь одному місці, каша в голові і так далі. І сьогодні поговоримо про те, як не наробити цих помилок для тих, хто тільки починає, або як побачити цей прогрес і прогресувати далі для тих, хто продовжує, для тих, хто навчається або зробив якусь перерву. Тобто говоримо про базові речі, які потрібно врахувати при якісному навчанні, вивченні польської і навчанні теж. Розділ перший, де я зараз. Найбільша помилка – починати без розуміння, на якому рівні ви зараз знаходитеся. До війни ситуація була така, що до мене приходили студенти, які взагалі зазвичай не знали польської. Тобто студенти, які вже щось там знали, це було рідше явище, ніж ті, хто не мав поняття взагалі про польську і приходив з нуля. Здебільшого це були нулячки. Зараз ситуація абсолютно інша, тобто багато людей переїхали до Польщі, перебувають там деякий час, хтось місяць, хтось два, хтось 5 років, але вже щось знають, вже щось в голові є. Так? Перше питання, яке я задаю, коли до мене хтось звертається, це чи вивчали ви польську раніше? А якщо відповідь так, або знаю якусь базову, або я тут живу вже якийсь період, то одразу йде людина робити тест з вивчення, з своїх знань польської мови, і я прошу надіслати мені результати того тесту, і ми вже тоді розбираємося, що я можу запропонувати з курсів, з навчання і так далі. Вам потрібно, власне, розуміти, на якому рівні ви зараз знаходитеся, чи у вас взагалі є якийсь рівень, або, власне, те, що ви перебуваєте в Польщі якийсь певний період, рік, 5, 10, це нічого мені не говорить про ваші знання польської. Можна перебувати в Польщі 10 років, але польською не говорити. Якщо ви не спілкуєтеся з поляками, або ви перебуваєте в колективі, в якому спілкуєтеся виключно на якісь побутові колективні справи, тільки про роботу, це не означає, що у вас класний рівень польської. Тому перебування в Польщі не гарантує вам знання мови. Я думаю, що багато з вас з цим погодяться, тому ми повинні розуміти, де ми зараз знаходимося. Як відбувається перевірка рівня? Якщо ми говоримо про правильну перевірку рівня, так, таку вже конкретну, то все відбувається як на державному іспиті з польської. Я сподіваюся, хтось з вас цікавився, принаймні цим, так, що це означає? Це означає, що у нас є 5 моментів, так, 5 етапів, 5 розділів, як ми перевіряємо свої знання. В першу чергу це є слухання, те, що ви чуєте. В другу чергу це є ваше говоріння, так, те, що ви говорите, як ви вмієте вести діалог, як ви вмієте розповідати про щось. Це є обов'язково перевірка вашої граматики і ваших граматичних знань, це окремий розділ. Це є перевірка вашого письма, наскільки добре ви пишете, від звичайних якихось, не знаю, там мейлів, смс-ок до навіть творів. І останнє це є ваше читання, наскільки гарно ви сприймаєте текст не тільки вушками, а й очками, так? Наскільки добре ви читаєте.
І розумієте прочитане. Це такі от 5 етапів, які повністю дозволяють перевірити рівень. Ми такої можливості, звичайно, що не маємо. Так, це, наприклад, на іспиті це займає 2 дні <laughs> зазвичай, тому якби ні. Але можна зробити це значно простіше, можна зробити це за допомогою тестів. Ви знайдете багато тестів в інтернеті. Тестики я надсилаю своїм потенційним студентам, я теж залишу в посиланні під цим відео, ви зможете собі його пройти. Тести не допомагають вам точно визначити рівень, аж ніяк. Тест – це просто тест, але він допомагає зорієнтуватися, де ви зараз знаходитесь, на якому рівні і що з тим всім робити, що потрібно вивчати далі. Він допомагає зорієнтуватися. Тому важливо це робити. Можна попросити якогось носія польської, так, поляка, польку, допомогти вам з цьому, поговорити з вами, щоб ви зрозуміли якісь свої помилки. Але, власне, вони теж не завжди адекватно зможуть оцінити ваші знання. Те, що ви чуєте і розумієте на слух 80%, це абсолютно ніяк не вказує на ваш рівень, сам цей один етап, тому що польська достатньо легка для розуміння. Те, що ви вмієте читати, теж абсолютно не вказує на ваш рівень, бо ми цього вчимося буквально на першій лекції за лекцію. Тому тут потрібно розуміти більш глибше, вникати в це питання. І для якісного вивчення польської ви повинні розуміти, де ви є зараз. Розділ 2. Це є база. Базу не можна пропустити. Це те, чого дуже хочуть ті, хто вже деякий період перебуває в Польщі, так, пропустити, одразу перескочити на щось вище. Але якщо у вас тої бази немає в голові, то, на жаль, без неї побудувати щось добре з польської мови в вашій голові буде прям складно. Це те саме, що будувати будинок десь там на болоті, без якогось фундаменту, підкладки, без нічого. Нічого доброго з того не вийде, він дуже швидко розвалиться. Так само з базовою польською. Що таке базова польська? Це десь рівень А1, може там навіть частково А2, але вам потрібно оцю базу мати в голові. Немає якісної бази, немає чого рухатися далі, бо нічого доброго не вийде. Повторюю ще раз. Що таке гарна база на А1? Це ви вмієте представитися. Це не означає просто назвати своє ім'я, це означає розповісти про себе трішки. Звідки ви, хто ви, де ви працюєте, де ви жили, де ви живете, де ви навчались, тому подібні речі. Це знати якісь основні дієслова від 100 і більше бажано. Базових дієслів, ті, які найчастіше використовуються в мовленні, по типу być, mieć, mieszkać і так далі, вміти їх провідміняти хоча б в теперішньому часі. Це є вмієте розповісти про вашу сім'ю, ви вмієте запитати дорогу чи пояснити комусь, куди йти. Ви не завжди знаєте, як це куди йти, але можете це пояснити. Ви вмієте зробити покупки не лише в супермаркеті, а, наприклад, в якомусь сільському магазині і так далі. Так, і, відповідно, можете скомунікувати на такі базові теми, які закривають ваші базові побутові потреби. Ну і важливо, це вимова. Пам'ятаємо, що вимова – це теж база, не саме акцент, а саме вимова, тому що акцент, відсутність, точніше, акценту, так, це є момент, який складається з багатьох складових.
А вимова – це те, чого потрібно навчитися, і це те, що потрібно опанувати. Краще з тим працювати з самого початку, ніж потім перевчатись. Навчитися говорити неправильно, потім перевчатись. Це в рази, в рази складніше. Тому вимова – це важливо. Працюйте з правильною вимовою обов'язково. Вам потрібно розрізняти букви і звуки на слух, вам потрібно правильно їх вміти вимовляти. З цим потрібно добре попрацювати. Комусь більше, комусь менше, але треба. І ще один момент, на який потрібно звернути увагу. Базова лексика. Так, це є лексика в побуті по типу показати дорогу, зробити покупки, там, піти до лікаря і так далі. Але в кожного з нас теж буде своя якась базова побутова лексика. До прикладу, в мене немає дітей, відповідно, моя лексика побутова кожного дня не пов'язана з нічим дитячим. В кого є діти і вони ходять в садочок до школи чи просто немовлята, у вас базова лексика, ваше життя крутиться навколо цього і, відповідно, з цим пов'язаний у вас базовий запас слів. Мій запас слів пов'язаний часто з соцмережами, роботою онлайн і так далі, тому що так з цього складається мій звичайний побутовий день. Хтось працює лікарем, в нього буде дуже багато базової лексики, саме пов'язаної з цією темою. Хтось там ще з чимось, так? Тобто в кожного з нас буде своя. Хтось їздить на роботу трамваєм, хтось автомобілем, і це теж різна лексика. Колись під одним з відео мене запитали, чи такі слова, як типу білочка, хом'ячок, вони є базовими в польській і чи всім треба їх знати. Ні, це здебільшого дитяча лексика, але якщо ви ходите кожного дня до парку годувати ту білочку, ну то вам важливо знати, що вона вив'юрка польською, так? Тому потрібно мати розуміння, що базова лексика, вона є базова для всіх, там магазин, лікарня і так далі, але ваш день складається виключно з ваших базових слів. Розділ третій – це рух вперед. Якщо ми вивчаємо будь-яку мову, так, польську в тому числі, нам дуже важко залишатися на місці. Якщо ми говоримо про рівні, наприклад, там середній, вже B1, B2, підтримувати ці рівні, свою мову на цьому рівні легше. Для початку ми повинні розуміти, що вивчення мови – це не якийсь сталий процес. Тобто те, що ви вивчили, воно не лишається з вами назавжди. Так? Тобто мова – це те, що ви повинні постійно підтримувати. Це не так, як з їздою, наприклад, на ровері, велосипеді, так, що ви навчились і вже вмієте на все життя. З польською це так не працює. Тобто ви дійшли до якогось рівня, і цей рівень можна втратити буквально за кілька місяців, просто загубивши, забувши слова і без практики. Тому це не те, що залишається з вами назавжди. Тому найчастіше, якщо ми говоримо про вивчення мови, це або прогрес, або регрес. Залишатись на якомусь рівні прям дуже складно. Якщо це вже середні рівні, це легше зробити, так, вони краще фіксуються нашим мозком, але якщо це якийсь А1, А2, ви дуже швидко злітаєте без прогресу. Так? Тому потрібно розуміти, мусить бути якийсь постійно рух вперед, або навіть просто для того, щоб підтримувати той самий рівень, вам потрібно постійно бігти. Що є ключиком до цього підтримки чи руху вперед? В першу чергу це є структура, те, як ви вчитеся, воно дуже важливо.
Це є повторення, так, якогось матеріалу, який вже був давніше. Це є говоріння, звичайно, це теж максимально важливо. Типові пастки, які у вас можуть траплятися при вивченні мови. Потрібно змиритися з тим, що слова теж не залишаються в вашій голові назавжди. Назавжди. Хто зі мною давно, той знає, що я терпіти не можу, коли пропонують зазубрювати слова, так, коли ви от запихаєте слова собі в мозок. Воно насправді дуже рідко і мало з ким працює, а навіть якщо працює, слова дуже швидко вилітають. А навіть якщо ви слова не зубрите, а відпрацьовуєте на якихось вправах, іграх і так далі, Quizlet, наприклад, вони все рівно будуть вилітати з голови, і з тим потрібно змиритися. Якщо ви не використовуєте ці слова, то в вашій голові буквально там за кілька тижнів залишиться лише 20% цих слів, так, в середньому, середньостатистично. Тобто це потрібно розуміти і потрібно з тим змиритися. Це слова забуваються, і це часта причина того, що хтось тупцюється весь час на одному місці, застрягає на якійсь темі і так далі, тому що, ну от як я можу піти далі, якщо я досконало не вивчив слів з тої чи іншої теми? Немає досконало пов'язаного зі словами. Можна вивчити гірше, можна не вивчити, можна вивчити краще, але досконалості в даному випадку не буде, вони все рівно забудуться. Тому просто найкраще це запам'ятовувати слова, практикувати їх на практиці, тобто десь в реченнях використовувати вправи, проробляти, але потрібно робити це довгий період часу. Або ж просто повертатися до них раз на якийсь час, так? Але все рівно ви не запам'ятаєте 100%, змиріться з тим, будь ласка. З граматикою аналогічна ситуація, вона забувається. І з граматикою я часто наводжу цей приклад з дубцею, так, що граматика – це така штука, яку потрібно практикувати. Якщо ви просто подивитесь якесь класне відео, скачаєте конспекти і вивчите техніку, як от хочете підкачати дубцю і вивчаєте техніку присідання, і вивчите її досконало, там, і подивитеся, почитаєте і ще щось, поки ви не почнете присідати, нічого не вийде. Дубця накачана не буде. Тут та сама ситуація, так, поки ви не почнете практикувати, нічого не буде. Не практикуєте, не засвоюєте граматики на практиці, то ви боїтеся говорити і, відповідно, граматики у вас нема. Що робити? Ми працюємо з різними темами обов'язково, але не зациклюємося на тому, що ми не запам'ятали якоїсь певної кількості слів з тої чи іншої теми. Краще пропрацьовувати, дивитися відео. Вивчили тему покупки, подивилися, не знаю, якийсь YouTube-блог якогось поляка, де вона там ходить по магазині, якийсь вибирає собі там лашки в Зарі, так? Чи щось на кшталт того. Подивилися, вивчили тему їжа, дивимося якісь кулінарні рецепти польської. Тобто застосовуйте, щоб то було з вами та тема, але не зазубрюйте слова. Використовуйте, якщо ви вже на якомусь рівні А2 і вивчили усі три часи, минулий, майбутній, теперішній, бачите нове дієслово, відміняйте його в трьох часах, а ще краще в наказовому способі, в умовному <laughs> способі, в додаток. Ми таку штуку зробили, так, для наших студентів, і не тільки наших студентів, можна це придбати в нас на сайті.
Є такий міні-курс по дієсловах, де я детально розказую все, що пов'язано з дієсловами, основні теми, так? Пояснюю, що з чим їсти, як відмінювати дієслова в теперішньому часі, майбутньому, минулому, наказовому способі, умовному і так далі. І ви можете це все відпрактикувати на більше як 120 базових дієсловах. У вас є дієслово, переклад, приклад, а вам треба самостійно його провідміняти. Є купа вправ на те, щоб це пропрактикувати і підкачати, так, в цей момент. Тому, якщо щось таке хотіли би, то переходьте в посилання під цим відео, я залишу для вас посилання. Хвилинка реклами. Там детальніше можна, до речі, почитати, подивитися слайди. І обов'язково повторюємо матеріал, повертаємося до нього в різних формах. Ще раз, це не обов'язково мусить бути повторення підручника, його прогортування. Це може бути повторення ваших конспектів чи не ваших конспектів. У нас на курсах, наприклад, ми даємо студентам конспекти. Ну, або це може бути, власне, ось такі от відео, якісь ютуби, блоги, щось таке, що вас цікавить, або на ті теми, які ви вже пройшли. Це реально працює. Розділ четвертий, де найчастіше застрягають. Ситуація така, що кожен може мати якісь індивідуальні проблеми з вивченням польської, так, якісь теми для когось складніші, для когось простіші. Але є ті теми, на яких завтикують всі, <laughs> на яких застрягають всі. В першу чергу це є відмінки, бо їх аж 7, і людям просто ліньки їх вчити. І вони плутаються в результаті потім в голові, зліплюються в якусь одну кашу, і важко з ними працювати. Але це потрібно робити і пропрацьовувати кожен окремо, а лише потім всі разом. Але на кожен відмінок потрібно робити багато-багато вправ. Та сама проблема може виникати, наприклад, з ще. Та? Це теж момент, який пропрацьовують, дрібничка, яка би здавалося дрібничкою, але по факту з ним потрібно працювати, бо це ще є дієслова, ще є без ще, ще може мігрувати з одного кінця речення в інший кінець речення, і відповідно його потрібно пропрацювати цей момент, зрозуміти. Там не так багато правил, це не займе вас багато часу. Ламаються на якихось керуваннях дієслів і так далі, на тому, що незвичне для української мови. Обов'язково потрібно попрацювати з теперішнім часом, як на мене, це одна з найважчих граматичних тем в польській мові, зокрема для початківців, а без неї обійтися не вдасться. Тому цю тему потрібно засвоїти і опрацювати. Пам'ятаємо, що в польській мові є таке поняття, як фальшиві друзі перекладача. Це слова, на яких дуже люблять будувати всякі рілси, шорти, я в тому числі. По типу банальне диван, що це не диван, а килим, склеп, що це з магазина, власне, не склеп, чи що запам'ятать, це запам'ятати, а не забути. Ось, тому ці моменти теж потрібно враховувати, це те, на чому часто плутаються, але плутаються лише декілька разів до того моменту, як вас виправлять, і ви вже більше не плутаєтеся, бо це дуже легко запам'ятовується. Розділ 5. За якими маркерами ми визначаємо наш прогрес? Так? Тобто ми говорили з вами про тести і так далі, але часом настає такий момент, що нам здається, Ми ніби вчимося, а прогресу не бачимо. Так? Як найкраще оцей прогрес в собі побачити? Записуйте себе. У нас, наприклад, є курси, так, польської мови в нашій школі OnPolish, де ви маєте особистий чат з вчителем і записуєте аудіоповідомлення після кожної лекції, часом кілька. Суть в тому, що ми вивчили якусь тему і на неї потрібно щось там розповісти про те чи інше, наприклад, про свою сім'ю польською мовою, аудіоповідомлення і надіслати вчителеві в особистий чат. І там дуже класно видно прогрес, тому що ми маємо з першої, там, наприклад, на початківцях до 19-ї лекції, і видно оцей прогрес, як студент працює, так? Що було на першій, на другій, на третій, на п'ятій, всередині курсу і вже на його кінці, прикінці, як студент говорить польською. От так ви, якщо не на нашому курсі, то можете собі теж такий прогрес робити. Починаєте вивчати польську, чи навіть ви вже всерединці десь записуєте аудіо. Що ви робили протягом дня, що ви сьогодні їли, на тему, яку ви вивчили, щось записуйте і побачите, потім можна прослідкувати легенько свій прогрес саме в мовленні. Теж важливо, чи можете ви щось пояснити польською. Дуже класно, коли ви вивчаєте граматикою, вивчили якусь тему, так, засвоїли, начебто все, уявити або посадити дійсного учня перед собою, мається на увазі там, знаю, чоловіка, дитину, брата, сестру, або ж безпосередньо уявного учня і йому пояснити цю тему. Оце пояснення комусь якоїсь граматичної теми мозком сприймається значно краще, і ви якби ще краще засвоюєте цю тему, вона ще краще врізається в ваш мозок. Коли нам треба пояснити, ми згадуємо найдрібніші нюанси. І це дійсно дуже класно працює. Тут важливо ще такий момент, такий маркер, чи розумієте ви польську без субтитрів. Я знаю, що на початках, власне, аналогія з англійською, так, дуже люблять всі вмикати якісь мультики, фільми, серіали з субтитрами. З польською я своїм студентам забороняю це робити. Чому? Тому що польська достатньо легка для розуміння і не треба цього робити. Коли ви вимикаєте субтитри, ваша увага розсіюється. Ви намагаєтеся слідкувати за сюжетом того, чого ви дивитеся, і читаєте інтуїтивно, навіть коли ви це не робите навмисне, ви все рівно читаєте те, що написано на екрані українською. І ще сприймати, крім того, що там говорять польською, це для нашого мозку вже non-real. Тому ми такого не робимо. Ми вимикаємо ті субтитри. Польська легка дійсно для розуміння, і навіть вже після 2 тижнів, коли ви геть нулячок, починаєте слухати щось регулярно польською, ви вже там відсотків 50-60 починаєте розуміти, тому що дійсно легко. Тому субтитри абсолютно зайва штука в польській мові. Хіба що ті субтитри просто польською. Тоді можна польський фільм з польськими субтитрами. Це окей. Ну і теж важливо, наприклад, розповідати, що ви робили. Суть в тому, що нам не завжди є з ким поговорити, правда?
Тобто ми десь можемо вивчати польську самостійно або на заняттях, неважливо, але важливо це практикувати ще додатково десь там вдома і так далі. Не завжди є з ким, не завжди є вчитель, який вислухає ваші аудіоповідомлення, то можна це робити самою, самим собою. Ніхто не буде викликати для вас швидку, якщо ви будете собі сядете і, наприклад, розповісте самому собі, проговорите вголос, що ви сьогодні робили, що ви сьогодні їли, де ви сьогодні були, чого ви нового навчилися, те, що можете сказати, проговорити. Навіть якщо ви не вчили минулий час, ну бо тут буде минулий час робили, так? Хай це буде в теперішньому, не має значення, просто проговорюйте ці моменти, і ви побачите, як ваша польська стане значно кращою, і ви почнете помічати оцей прогрес. І розділ номер 6 – це мотивація. Як не втратити мотивацію? Ніяк, ви її втратите раніше чи пізніше. Прям дуже рідко буває, що хтось от такий мотивований, енергійний, доходить там до кінця курсів якихось, до кінця навчання, закінчує якийсь рівень і так далі. Мотивація – це така штука, яка приходить і йде, так? Дофамін в нашій голові, він приходить, з'являється і йде. На початку якогось курсу, наприклад, вивчення чогось, ми дуже мотивовані, нам дуже хочеться, новеньке все, таке легеньке, цікавеньке, а доходить до першої граматичної теми, другої граматичної теми, і та мотивація кудись втікає. Тому не так важлива мотивація, як самодисципліна, і це дуже важливо. Не завжди не варто чекати, коли у вас з'явиться бажання вчитися. Це прям не працює, бо бажання може з'явитися раз на місяць, і це дуже поганий варіант, тому що ви геть забули те, що було місяць назад. Так не можна. Мусить бути самодисципліна, структура при вивченні мови. Як себе можна так, щоб не зненавидіти ту польську, змотивувати додатково? Ну, по-перше, потрібно прийняти той факт, що мотивація буде не завжди. Так? Те, що я сказала. Зрозуміти, що польська – це не спринт, це марафон, це гра вдовгу, це довгий забіг. Відповідно, доведеться бігти довго. І це не день-два, ви за день-два, за місяць польську не вивчите. Тому потрібно бути до того готовим психологічно. Повинен бути якийсь чіткий план і чітка структура вашого вивчення. Так? Наприклад, якісь курси з структурою, як, наприклад, курси OnPolish, так? Коли ви маєте певну тему одна за одною, яка накладається одна на другу, і у вас будується в голові система. Якщо ви не на курсах, то просто собі самому прописати цей план вивчення. Дуже класно, якщо він є в якомусь чек-листі. Тобто, коли ви щось вивчили, і такий галочка, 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 так? Це дуже класно впливає на нашу психіку і дуже допомагає їй працювати далі. Не розгубитися, так, і не втратити оце бажання продовжувати, ви, власне, бачите той прогрес, повертаючись до попереднього пункту. Можна вести щоденник польською мовою, якщо ви ведете його, наприклад, українською, пробувати кілька речень, вписувати до нього спочатку польською, а потім повністю перейти на польську. Фіксувати обов'язково якісь маленькі перемоги. Так? Подивилися відео, виписали якісь нові слова, вивчили щось. Все це обов'язково десь собі фіксуємо. Це класно фіксується, якщо ви ведете якийсь конспект, щоденник, чек-лист і так далі.
Це все фіксуємо, найменший успіх обов'язково фіксуємо. Ми не знаю, чи це українці, чи це в принципі люди всі, але в нас є така штука, що ми не вміємо помічати своїх якихось маленьких перемог. Лише щось там велике і значне, до чого ми прагнемо, але по дорозі є купа маленького чогось, і це теж потрібно помічати. Дуже класно мотивує, якщо у вас є якась спільнота для вивчення, наприклад, ви в якійсь групі навчаєтеся, чи це є просто група в Телеграмі. Класно мотивує, якщо у вас класний викладач, класно мотивує, якщо у вас є якийсь взагалі зворотній зв'язок при вивченні польської. Наприклад, у нас кожного студента є особистий чат з вчителем на будь-якому курсі. І якщо у вас виникає якась проблема не лише з польською, а просто от все пропало, mam dołek, mam dołek, як кажуть поляки, так? Тобто я на дні, все, я нічого не хочу, мені нічого більше не треба, і та польська задовбала, надоїла і так далі. Це все можна написати вчителеві в особистому чаті, вчитель завжди допоможе, підтримає, розкаже, що варто поправити, як з цим можна попрацювати, як собі допомогти і так далі. Тобто не встидайтеся просити про допомогу, якщо маєте таку можливість. Отож, мапа польської мови – це не просто список якихось тем, які вам треба з польської вивчити. Так? Це ті моменти, які можуть стати провальними у вашому вивченні, які можуть загнати вас на дно або навпаки витягнути з того дна. Тому пам'ятаємо, мусить бути якась база. Навіть якщо ви в Польщі рік, 10, 5, база або є в голові, або її немає. Не встидайтеся. Наш рекорд – це 10 років. Так? Люди, які 10 років живуть в Польщі, приходили на курс для початківців і вивчали польську з нуля. 5 – це нормально, рік – це взагалі база. Тому, будь ласка, не встидаємося, що ми в Польщі, а не знаємо польську. Це нормально. Потрібно мати базу в голові, починати з бази, якщо її нема. Не уникайте граматики, ви від неї не втечете. Повернутися все рівно до неї доведеться. За 10 років, але може доведеться. Не може, точно доведеться. Нехай це буде не за 10 років, краще одразу і все правильно працювати з нею. Повторюйте, вчіться, не лише слухайте польську. Те, що ви перебуваєте в середовищі, не говорите, і начебто просто чарівна Польща і середовище, те, що ви в Польщі там станете, воно вас врятує і ви навчитеся польської, воно так не працює, потрібно прикладати зусилля. Тому це не допомагає. Потрібно вчитися не слухати, а практикувати. Не вчіть просто слова, змиріться з тим, що слова забуваються, практикуйте, вчіть фрази, говоріть ці слова, вивчайте їх за допомогою різноманітних вправ і змиріться з тим, що вони вилітають з голови. Ну і не забувайте, якщо хочете усе оце розкласти по поличках ту польську, хочете мати чітку класну структуру, класний зворотній зв'язок, класне ком'юніті, то приходьте на курси до мене в OnPolish, і я це все вам забезпечу, обіцяю. І от всі ці моменти ми враховуємо в курсі, так щоб наші студенти на цьому не провалювалися. Дякую вам дуже, успіхів вам і до зустрічі вже в наступних відео. Чекаю на ваші лайки, чекаю на ваші коментарі. Якщо залишились якісь запитання чи хочете поділитися з думками, я завжди тут в коментарях. Дякую, до зустрічі!